Вітаю! Сьогодні в нас розвиток зв'язного мовлення, переказ із творчим доповненням. Робота над віршем. Упустила білка шишку. Шишка вдарила зайчиська. Той зі страху припустив, ледь ведмедя з ніг не збив. А ведмідь в барліг забився. Це вже, думає, біда, куций справді розходився, вже й на мене напада. Відгадай загадку. Пухова руденька шуба, із сосни стройбана дуба, хвіст у неї, як мітла, а сама на зріст мала, очі сяють, як намисто, мов дві цяточки вогнисті. В неї хата гарна, тиха, взимку повненька горіхів. В лісі любить вона жити. Відгадайте, хто це, діти? Білка. Пригадай, творчо переказати текст означає не тільки його відтворити, а й внести певні зміни або доповнення. Працюємо у зошиті з друкованою основою. 45-та сторінка, перша вправа. Прочитай текст, скажи, про що в ньому йдеться. Біля старої сосни. Біля старої сосни граються веселі пустунки білочки. Радіють вони теплому сонечку, світлій весні. Усю довгу зиму жили білки у високому лісі. Від холоду ховалися в теплих глибоких дуплах дерев. З дерева на дерево шастали по лісу, гризли смолисті важкі шишки. Коли в лісі стає мало горіхів та шишок, білки вдаються до далеких і небезпечних мандрівок. Сміливо перепливають вони широкі ріки, перебігають відкриті поля, забігають у багатолюдні селища і міста. Нікому в лісі не роблять шкоди миролюбні веселі білочки. Постав кілька запитань до тексту і дай на них відповіді. Прочитай творчий переказ цього тексту, написаний учнем. Порівняй переказ із авторським текстом. Зверни увагу на те, якою частиною учень доповнив текст. Біля старої сосни граються веселі білочки. Вони радіють теплій весні. Усю довгу зиму білки жили в лісі, ховалися від холоду в дуплах дерев, перестрибували з дерева на дерево, гризли смолисті шишки. Багато турбот буде у білок влітку. Треба вигодовувати маленьких більченят, зібрати запаси горіхів, насушити грибів. Коли в лісі мало поживи, білки далеко мандрують. Вони перепливають ріки, перебігають поля, забігають у села й міста. Нікому в лісі не роблять шкоди веселі білочки.
Поміркуй, чи можна буде доповнити текст поданим нижче фрагментом. Білка сягає від 20 до 32 см. Саме таку довжину має і хвіст. Забарвлення білки дуже мінливе і залежить від пори року і району поширення. Воно буває рудим, попелястим, сірим і навіть чорним. А чи могли б ви доповнити текст? А як саме? Прочитай загадки, запиши слова відгадки. Коло бабусі сидить у кожусі, проти печі гріється, без водички миється. Кіт. Довкола бочки бігають клубочки. Квочка з курчатами. Що ви знаєте про поведінку кішок? Яке їх ставлення до птахів? Прочитай текст, подумай, що здивувало Мурка. Як здивувався Мурко? Лежить Мурко проти сонця, гріється. Заплющив очі, спить. На подвір'ї ходило курча. Воно відбилося від квочки й жалібно пищало. Побачивши кота, замовкло, підійшло тихенько до нього, притулилося й очі закрило. Тепло йому біля котячого кожушка. Мурко відчув, що до нього хтось притулився. Розплющив очі, курча, здивувався. Та й сміливе ж яке. Дивиться Мурко на пташеня, дивується й не знає, що йому робити. Чи налякати курча, щоб утекло, чи хай собі гріється. Постав кілька запитань до тексту і дай на них відповіді. Про кого розповідається в тексті? Чому пищало курча? Як воно пищало? Що зробило курча? Як автор описує його вчинок? А чому здивувався Мурко? Чи сміливим було курча? Як автор показує розгубленість Мурка? Як, на вашу думку, вчинить котик? Склади і запиши план поданого тексту. Доповни його ще одним запитанням. Знайди в тексті та підкресли слова, які автор використовує, щоб називати Мурка і курчатка, уникаючи повтору цих слів. Допиши синоніми до слів «замовкло», «притулилося», «сміливе». Обговори деталі складання переказу. Усно перекажи текст за планом. Прочитай текст іще раз. Підготуйся до письмового переказу тексту із творчим доповненням.
Запиши переказ із творчим доповненням. Кожен пункт плану пиши з абзацу. Зверни увагу, як пишуться слова гріється, кожушка, розплющив, дивується. Перечитай написане. Якщо помітив або помітила помилки в тексті, виправ їх. Зроби взаємоперевірку. Дякую за увагу. До зустрічі!